Вітаю вас, діти! Сьогодні до нас у гості завітав сніговик Олаф, який приготував для вас загадку. Давайте послухаємо її і спробуємо розгадати. Їхала пані у білому убранні. Як посипалось убрання, всю землю укрило. Діти, хто це? Правильно, це зима. А що ж за убрання посипалося? Правильно, діти, це сніг. Яка зима? Як ми можемо про неї сказати? Зима холодна, сніжна, біла, морозяна, чарівна, чудова, ніжна, гарна, срібна. Як ще можна сказати про зиму? Зима гостинна, прекрасна, святкова, неочікувана, срібляста. Давайте пригадаємо ознаки зими. Зараз перед вами будуть з'являтися картинки, а ви будете визначати, чи відносять дії, зображені на них, до зимових, чи ні. Діти, чи є зимою сніг? Так, є. Це ознака зими. Діти, а чи буває зимою листопад? Правильно, не буває. Листопад – це ознака осені. Чи малює взимку мороз візерунки на вікнах? Так, правильно, малює. Це зимова ознака. Діти, а чи носимо ми взимку теплий одяг? Так, правильно, теплий одяг – це ознака зими. Діти, а дозріває полуниця взимку? Правильно, це не зимова ознака. А чи бувають взимку снігові замети? Так, правильно, бувають. Снігопад та снігові замети – це ознаки зими. А бурульки коли бувають? Правильно, взимку. Отже, це зимова ознака. А це хто? Так, це білий заєць. А коли заєць змінює колір хутра з сірого на білий? Правильно, взимку. Отже, білий заєць – це зимова ознака. Діти, а як ви розважаєтеся взимку?
Пропоную вам пригадати зимові розваги. Подивіться уважно на картинки. Що роблять діти? Правильно, грають у сніжки. А це зимова розвага чи ні? Так, правильно, зимова. А на цій картинці що роблять діти? Так, правильно, ліплять сніговиків. Це зимова розвага чи ні? Так, правильно, зимова. Що роблять діти на цій картинці? Катаються на санках. А це зимова розвага чи ні? Так, правильно, зимова. Що робить хлопчик? Правильно, плаває. А це зимова розвага чи ні? Ні, це не зимова розвага. Плаваємо ми влітку. Що робить дівчинка на цій картинці? Правильно, катається на ковзанах. Катання на ковзанах – це зимова розвага чи ні? Так, правильно, це зимова розвага. Зимові розваги – це дуже весело, але трапляються різні ситуації під час таких розваг. Подивіться, що роблять діти. Правильно, грають у сніжки. Ой, а це хто? Дівчинка чомусь плаче. Як ви гадаєте, що трапилося? Мабуть, в неї потрапили сніжком. Під час гри в сніжки не можна цілити в голову та обличчя, адже можна травмувати свого товариша. Особливо небезпечно, якщо сніжка зліплена з вологого снігу, тоді вона стає тверда і гостра. Також дівчинка може ще плакати через те, що не помітила в снігу биту пляшку і порізала склом палець. Тож, перш ніж розпочати гру в сніжки, слід уважно обстежити територію, де ви будете гратися, прибрати всі зайві і небезпечні предмети. А зараз послухайте вірш, який називається «Добре киці в кожушку». Добре киці в кожушку, ходить сміло по сніжку. Я сплету їй теплу шапку, рукавиченьки на лапки, а тоді ще й на санчатах зможу кицю покатати.
Про кого ви прослухали вірш? Правильно, про кицю. А що їй збирався сплести хлопчик? Правильно, шапку і рукавиці. Молодці, гарно попрацювали. Давайте попрощаємося з оловом. До побачення, олов. До побачення, діти.